Ось така краса у нас в серпні в Житомирському ботанічному саду. На День прапора, якраз сьогодні День прапора, всіх вітаю. Завтра День Незалежності. І от такий там лелека чомусь кудись не летить. Він тут поселився, Ой, вон полетів один. <laughs> Лебідь літає, до всіх пристає, охороняє своє озеро. Ось такі тут цвітуть кувшинки. От, вон, бачите, цвітіння кувшинок якраз на озері. Ось там жовтенькі, да? Видно вам? Багато їх там цвіте. От, все озеро в кувшинках. І така от красота. Повний огляд буде мій на каналі Наталі М. Так що заходьте, дивіться. Огляд ботанічного саду. Все, пока-пока.